Перевірка гарячим слідом. До одного із супермаркетів на вулиці Горького завітали захисники прав споживачів. Тиждень тому до управління поскаржилася жінка. Пояснює, купивши дванадцять банок дитячого харчування, магазин мав відпустити товар за оптовою ціною. Втім, замість знижки отримала надбавку – майже по десять гривень за кожну банку. Відповідний запис є у книзі скарг, є там і пояснення працівників крамниці.
Відповідь адміністратора нас здивувала, тому що вона написала там, що споживач мала купувати аж двадцять чотири банки, щоб її відпустили за ціною сто тридцять сім гривень. Це дуже дивно.
На цьому сюрпризи не закінчились. Книгу скарг перевіряючим надали лише з другої спроби. Аналогічні проблеми мала й покупець, про що зробила відповідний запис. Як з'ясувалося згодом, книгу в магазині вели з порушеннями. Вона прострочена з першого січня. В результаті заступник адміністратора сплатить штраф. Його начальниця отримала усне попередження, а торгова мережа – протокол про адміністративне порушення. Мухлюють із цінниками не лише у столиці. Аналогічні проблеми мають покупці і в інших містах.
У мене вже було близько десяти випадків, коли після оплати товарів та перевірки чека перед виходом із магазину виявляла неприємний сюрприз: на ціннику вказана одна ціна, а в чеку інша, вища.
Нещодавно я купувала яблука, які мені зважили на електронних терезах та наклеїли відповідний чек із вказаною вагою і ціною. Дивно, на касі ціна за ті самі яблука виявилася іншою.
Якщо покупцеві таки вдалося зафіксувати порушення, варто в присутності адміністратора скласти відповідний акт. Без свідків не обійтися, їх має бути щонайменше троє. Також вітаються фото та відеодокази. Все це варто направити до управління з питань захисту прав споживачів. До речі, скаржник має право вимагати через суд від власника магазину оплату юриста та повернення різниці у вартості. Andrii Lashch, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».